Руслан Подолян, учасник марафонських забігів, співзасновник бігового клубу Д Н Ф, вчитель німецької мови Вінницького ліцею номер два, одружений, захоплюється спортивними іграми та читанням книг, вміє жонглювати та складати кубик Рубика. Життєве кредо – крок лівою, крок правою.
Сьогодні день обійми бігуна. І перше до вас питання таке: якщо ви біжите марафон і до вас хтось виявить бажання обіймати, як ви до цього поставитесь?
Mm.
Будете бігти швидше.
Ой, буду, <laughs> буду тікати. Ні, насправді це дуже важливо, взагалі підтримка на трасах цих, які організовують.
Угу.
І коли люди е, стоять поруч, аплодують. Ну, обійми, насправді, якщо людина біжить на результат, це трішки, ну, заважає, але е, взагалі близько там тисячі, двох тисяч учасників на масових забігах відбувається, і багато людей, які просто заради...
Напрягає, так. Да.
Е, Заради вайбу, так, багато підтримки, і отам дійсно стоять люди з табличками на трасі, і там обійми мене, там, mm-hmm.
Ну, вайбу прийшли собі.
і, і це дійсно це настільки заряджає, що це дуже класна атмосфера. От всі ці е, заходи, які організовуються, це просто, ну, воно настільки додає. Так що обійми – це класно.
Може бути, так.
Працюють.
Працюють, працюють і додають вони точно е, сили якоїсь витривалості.
Да. Підкину, треба підкинути цим вчителям фізкультури.
<laughs>
Я вірю в тебе.
І така, так.
Так, а з чого починалося все? Я ж не думаю, що в один прекрасний день проснувся такий, побіжу, типу як, Фор,
І побіг.
Побіжу.
як Форест Гамп в фільмі. Вийшов і побіг.
Ну, насправді, е, історія, ну, є довга історія, це для внуків, а
А, ну... <laughs>
Розкажіть нам таку, яку можна розповідати.
<laughs> середньо, да.
Да.
<laughs> Добре. Насправді все почалось з суперечки, е, тому що у дві тисячі сімнадцятому році взагалі була дитяча мрія, це проїхати на велосипеді з рідного міста Хмільник до Вінниці, е, оцих шістдесят п'ять кілометрів, здається.
Угу. Ага.
Ну, це така була ідея фікс, ніхто цим не займався, а потім якось у дві тисячі сімнадцятому році чогось так вийшло з друзями.
Угу.
І потім, коли я, ну, шістдесят п'ять кілометрів в той час, ну, це неймовірні цифри. І я такий похвалився це в соцмережах.
Ну да. Угу.
А до мене підходить друг, каже, ой, та це все ерунда. От я хочу на півмарафон пробігти. Я такий, а що це? Ну, він каже, там двадцять один кілометр, просто стоїш, біжиш і фінішуєш. Я кажу, ну давай, ну все.
Тим більше, дивись, шістдесят п'ять проїхав, це ж буквально три третини.
Да, <laughs> це ж три, три, просто пробігти.
Тільки пробігти буквально, так.
Я кажу, давай, все, ми з ним поспорили.
Угу.
І так вийшло, що я півроку цим займався, готувався сам самостійно, а друг ні.
Угу.
Ну і я пробіг, і потім воно вже от е, зачепилось, зачепилось все більше, все більше, все більше забігів, і це вже така маленька залежність насправді, тому...
А ну, підготовка, це ж ну, реально треба готуватися. А в чому, в чому заключається підготовка? Типу, треба якось кожен день пробігати більше? Чи, ну, от якісь лайфхаки, бо ну, як для мене, як людина, яка там пробігла сто метрів і молодець, і вже красавчик, ось, то на півмарафон для мене це, ну, типу, щось екстра здоровенне.
І насправді так.
Воно е, на початку виглядає і звучить як дійсно щось таке uh-huh. монументальне, але насправді це просто цифри, і все отут в голові, і все можна подолати, і двадцять один, і сорок два, і п'ятдесят, і сто. Ну, я п'ятдесят і сто не долав, так що п'ятдесят і сто ще не можна долати.
Угу, це не можна.
Да.
А, ну, типу, якісь моменти основні, тобто, що кожен день треба в плані підготовки робити?
Підготовка. В жодному разі не, біж... не бігати кожен день, але знову ж таки, ремарка, я аматор, я не професійний тренер.
Угу.
Все, що я скажу, це...
Ну, ну, ти, ти, типу, типу, на своєму досвіді.
Не вірте!
Да, не вірте, особистий досвід.
Ось, ти, типу, на, на, на своєму досвіді, ось просто що ти робив?
Не бігати в жодному разі кожен день, тому що м'язам потрібен відпочинок. Е, моя особиста історія – це тричі на тиждень.
Угу.
І просто бігати, е, якщо це ваш перший забіг якийсь великий, ви просто робите об'єми. Тобто там, перший тиждень один кілометр, один кілометр, два кілометри, чотири кілометри.
Угу. Угу.
На наступний тиждень ви збільшуєте на десять відсотків і ось так ви йдете до цілі.
Угу.
Потім, коли це вже більш професійно, ви додаєте там спеціальні бігові тренування, інтервальний біг.
Угу.
Ну, типу, ви вже урізноманітнюєте. Спільноту бігову собі створюєте, і воно взагалі затягує неймовірно.
Або до вашої ж можна, по ідеї, доєднатися. Чи треба спочатку пробігти якийсь...
Звісно. На жаль, в нас є цей поріг входу, треба пробігти <laughs> десять
Ага.
В бігу.
кілометрів, да.
Ага.
десять кілометрів з темпом шість мінімально, і тоді вже можна бігати з нами.
Угу.
Але в Вінниці є і інший клуб, який, в принципі,
З темпом шість це...
це швидкість десять кілометрів в годину. Це не дуже швидко. Ну, знову ж таки, це суб'єктивно, звісно.
<laughs>
Да.
Ну, ви говорите, що ви аматор. А як от взагалі перебігають з аматорів в професіонали? Як, яка має бути віха?
Це дуже, дуже класне запитання, тому що зараз, насправді, біг це вже, його називають біг третьої хвилі.
Угу.
Зараз біг став дуже модним і дуже технічним. І от зараз, взагалі, аматор в наших аматорських кругах – це людина, яка працює і бігає після роботи або
Угу.
Як хобі, да?
до роботи, як хобі.
Угу.
Угу.
А, а професійно це людина, яка вже цим займається, яка не працює, яка, по суті, працює в бігу.
Угу.
І от вона повністю тренується, там два тренування на тиждень. Але цього року, наприклад, був в Києві чемпіонат України з марафону, і його виграв аматор.
Угу. <laughs> Ось так.
Тобто людина, яка не легкоатлет, яка цим не займалась. Ну, можливо, не була та конкуренція, хоча це був офіційний чемпіонат е- України.
Угу. Ну, типу, знаєш, оці от хвилі популярності. Я пам'ятаю, колись було там танцювальне шоу, все, всі в танці бігом. Потім пройшло якесь гуморне шоу, всі в гумор.
Mm.
А тут не було бігового шоу, а всі пішли
Так.
Бігового шоу не буде. Але я, я впевнений, що воно буде, тому що...
бігати. Буде, так?
Після цієї вашої зустрічі з Надією, я думаю, можна влаштувати якесь...
Да. Да. Ми скооперуємося, так, влаштуємо.
Да? З приводу бігів в Україні і бігових клубів в Вінниці, наскільки їх багато? Чи це взагалі тупо кожен, хто хоче собі, створив собі і не веде свій досвід?
Теоретично так. І от в Україні зараз вже йде тенденція від цих великих масових бігових клубів до маленьких, ем, організованих по своїх якихось е, цілях.
Клубних інтересів.
Да, да, клубні інтереси. От, стосовно Вінниці, в нас DNF, в принципі, Колись був до нас ем, почат-, початковий біговий клуб, це No Boring був.
Угу.
Він, він десь в дві тисячі вісімнадцятому, я не, не володію там фактами, але, здається, в дві тисячі вісімнадцятому, е, заснувався і проіснував активно до, до ковіда, е, до двадцятого, а потім вони якось, і зараз вони вже майже не активні.
А, да, була така популярна. Угу, угу.
Е, є також біговий клуб невеличкий ві ейч ар, е, Вінниця Hard Run.
Угу.
Е, отам вони бігають, е, там можна, ви хочете пробігтись, ви хочете почати з кілометра, ви приєднуєтесь до спільноти, там вас хвалять, вас люблять і все круто.
Окей.
А в нас ми от заснували вже, е, DNF минулого, позаминулого року, дві тисячі двадцять, а, в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Uh-huh. І от у нас є своя тенденція, св-, своя ідея.
Ви не хвалите, ви не любите.
Ми не хвалимо, ми не любимо. Да. Біг – це страждання, ми всі про це знаємо.
Угу.
Did not finish – це, е, типу, не, не фінішував.
Не, не фінішував, да. <laughs>
Да, у нас одна з основних, ем, девізів, мото – це finish is not important.
Угу. Угу.
Типу, фініш не важливий. І насправді це не те, що ми там не фінішуємо. Ми фінішуємо, і у нас багато, типу, хороших спортсменів, аматорів.
Угу.
Але е, важливий шлях. Оцей шлях, який ви проходите в бігу, оце саме те, з-, чому я бігаю, тому що от цей момент, коли ти біжиш і ти просто відволікаєшся від всього, і в тебе є, там, в тебе є ціль, в тебе є задача, е, мозок працює, біохімія працює зовсім по-іншому, є е, таке поняття, як е, кайф бігуна.
Да. Угу. Угу.
Це десь коли десь на двадцятому кілометрі, наприклад, і там просто мозок, чи він перенасичується киснем. Ну, я не знаю, знову ж таки, сам, самий процес, але це таке відчуття, як ніби мозок трішки набрякає, <laughs> і
Угу. Ага, да, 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 да.
Змінюється свідомість, да?
ти біжиш і такий, просто, ну, все, всі гормони викидаються, тому це класно.
А десь, до речі, був цікавий факт про те, що бігуни завжди, коли біжать, не посміхаються. Типу, не, не, нема такого кислого бігуна, який біжить і страждає.
<laughs>
<laughs> Чи, чи, чи бачив колись?
Та подивись, <laughs> ось
Диви,
Да.
ні, насправді усміхаються, так.
Дехто усміхається, дехто... Ну, там точно є ще фото, де не усміхається, і насправді дуже часто не усміхається.
да.
Просто фотографів видно здалеку.
Ага.
Типу, де, де фотографують, всі такі спинка, так, носочок тягне, бачите, все, тут чітко.
Так, якесь послання, якийсь меседж треба закликати вінничан вставати і бігти, щось робити з собою.
Вставайте, бігайте. Не вставайте, не бігайте, робіть те, що вам подобається.
Угу.
Обов'язково біг – це, це так само, як читання. Там було в візитівці. Я люблю читати, але я в жодному разі нікого не змушую і не закликаю читати. Якщо людині не подобається, чого вона має це робити? Так само з бігом. Якщо не подобається, чого ви маєте це робити? Але біг дійсно приносить задоволення, біг об'єднує людей і е, за бігом майбутнє. Біг – це та штука, яка вам залиша... дозволяє залишатися завжди в тонусі, суто з фізичного боку, так і ментальному ви завжди, ну, типу, у вас є якийсь сховок, в який ви можете піти, взяти кросівки і побігти.